Так, усім знову привіт. Знову я прийшов на річку порибалити трохи. Ну, думаю, вечір посидю. В жінки там ділов мільйон, так що я один прийшов. Дві вудки, ну це не вудки, а донки закинув туди ж на середину, на глибину, а дві під берегом. Зараз покажу. Так, зараз. Ось бачите, дві оце стоїть під берегом, вон поплавки, а дві отуди аж далі. Ну, далі, на середину, на саму. Ну, поки що тільки раз клюнула, там плотвичка витяг. Ну, плотвичка така непогана. Ну, хочу посидіти часів до 9, а там подивимось, що буде. Зараз сонце розвертається, вже таке якраз у лобу буде світити, так що я вон заховався між деревами, коротше, між вербами. Вон, бачите, які ось одна, вон ще. Так що мені тут гарно сидіти в холодочку і не холодно. Так що посидю, подивлюсь. Подивлюсь ще, що вечором буде клювати. Ну, кажуть, що вечором завжди клює. Ну, подивимося, що буде сьогодні. Ну, добре, буду чекати.